Найчастіше питання: скільки ж потрібно коштів, щоб вже почати будівництво коробки? Друзі, ми повинні з вами розуміти, що вартість закладається у всі процеси поетапного будівництва, дивлячись від того, яка у вас ділянка, рівень підводних вод, а також який будинок ви хочете, одноповерховий чи двоповерховий. І саме основне, це те, що ви повинні розуміти, що вартість закладається в саму якість наших матеріалів, з якого буде вартість будівництва, взагалі будемо будувати сам будинок. Але якщо говорити по середнім цифрам, щоб ви орієнтувалися взагалі в будівництві вашого приватного майбутнього будинку, візьмемо на прикладі до 100 метрів квадратних будиночок, 50 тисяч доларів буде вартості приблизно плюс-мінус сама коробка. Але також враховувати дуже багато факторів: це саме будівництво, це також матеріали, якість матеріалів, це сам проект, підготовка до початку будівництва, підписання договору взагалі, надання рішення всіх варіантів і так далі. Тому якщо ти хочеш збудувати будинок, переїхати жити в комфортному класному будинку, то обов'язково звертайтесь в компанію «Особняк». Ми надамо тобі варіанти класних сучасних проєктів. І саме основне це те, що підскажемо, розкажемо, який же можна будинок побудувати на твою суму, або як же влізти в ту саму суму, яка зараз в тебе є. Обов'язково обирай компанію «Особняк».